Ти вже знаєш, що вивчає історія, тож сьогодні ми познайомимо тебе з її дослідниками. Хто ж писав історію? Ей, не спіши називати автора свого підручника. Насправді про минуле почали писати майже відразу, як з'явилося письмо. Тож як ми впливаємо на історію? А як її творимо? Чи потрібно бути королем або президентом, щоб про тебе написали в підручниках? Умощуйся зручніше та готуйся дізнатися більше про минуле та про тих, хто його писав. Людина завжди хотіла дізнатися про минуле. З дитинства ми цікавилися своїм походженням, а уявлення про перебуте ми формували на основі розповідей дорослих. Та чи можна достовірно розповісти про минуле? Щоб мати чітке уявлення про те, що відбувалось, існує наука історія. Та чи все, що відбувається навколо, можна вважати історією? Наприклад, твій похід у кіно є важливою історичною подією. Насправді нею заведено вважати все, що якось впливає на майбутнє. Тож, може, для тебе сеанс улюбленого фільму і є історично важливим, але для суспільства чи світу це не так помітно. Проте історією стають усі події, незалежно від їхнього масштабу і значення. Нові винаходи чи ідеї сприймають не одразу, так само і їхнє значення для майбутнього є невідомим. Тому кожен і кожна з нас є частиною історії, і навіть маленькі наші дії впливають на сьогодення та майбутнє. Умовно історію можна поділити на локальну, регіональну та всесвітню. Історію сім'ї, села, селища чи міста вивчає спеціальна галузь історичної науки – локальна історія. Регіональна історія вивчає минуле певного регіону, країни або ж етнічну територію проживання певного народу чи нації. Всесвітня історія охоплює всі знання про минуле, які зібрало людство впродовж свого існування. Більше дізнатися про минуле нам допомагають історики, дослідники, що професійно вивчають минуле. Саме ці люди шукають історичні документи, спогади, оповіді та доносять до нас інформацію. Батьком історії вважають грецького історика Геродота.
Він жив приблизно 2,5 тисячі років тому, а ще багато мандрував Азією, Африкою та Європою. Усе, що побачив, Геродот описав у своїй праці «Історія», що мала 9 томів. Її вважають першою писемною книгою з історії. Та хто ж почав писати історію України? Першим відомим істориком вважається Нестор Літописець, монах Києво-Печерського монастиря. Він написав історичний твір «Повість минулих літ», де описав першу українську державу Русь Україну. Та батьком української історії заведено вважати Михайла Грушевського. Він жив та працював наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. У своїх працях Михайло Грушевський спирався на дослідження попередніх істориків. Учений написав приблизно 2000 праць, де довів, що українці – це окрема нація зі своєю історією. Найважливішою його роботою є «Історія України Руси», що має 10 томів. Тут автор розповідає про українську історію від найдавніших часів аж до початку ХХ століття. Іншим видатним дослідником запорозького козацтва був Дмитро Яворницький. Він написав більше ніж 200 праць з історії, найвідомішою з яких є історія запорозьких козаків. Сьогодні в Україні працює велика кількість науковців, що досліджують минуле нашої держави, висвітлюють маловідомі факти та події. А хто досліджує історію конкретно твого села чи міста? Історію окремих поселень і міст часто вивчають як досвідчені, так і непрофесійні історики. Такі дослідження минулого називають краєзнавством. Це вивчення історії рідного краю на рівні окремого поселення. То чи впливаємо ми на історію? Відповідь однозначна – так. Можливо, твій похід до школи вплине на добробут міста і його розвиток, бо це допоможе виховати освічену молодь, що надалі покращить цілу країну.
Запам'ятай, історія – наука, що вивчає минуле людства. Історію умовно ділять на всесвітню, регіональну та локальну. Батьком історії вважають грецького дослідника Геродота. В Україні великий внесок у розвиток історії зробив Дмитро Яворницький та Михайло Грушевський. Вони написали багатотомні праці про історію нашої держави. Кожна людина своїми діями впливає як на місцеву, так і на глобальну історію. Тож пам'ятаймо, що знання про минуле творять майбутнє. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб завжди бути з нами.